Яготин – козацьке місто, рідний край дідів моїх. Як багато в цьому змісті і історії для всіх, для нащадків, що лишились, для онуків і дітей, для людей, що оселились в місті нових дій, ідей.
Козаки звільняли землю, мир виборювали свій, захищали нашу неньку для добра щасливих мрій. Зараз знову за свободу піднялися всі разом і козацького ми роду згуртувалися гуртом.
Всі громади, міста, села, Україна вся разом. Воля всіх нас об'єднала, мир іде через добро. Край козацтва і гетьманства, розквітай і далі ти, і шляхетне наше панство стане вільними людьми.
Любий мій солдате, буду я чекати, поки окупантів проганяєш з хати. Любий мій солдате, буду я чекати в вишитому платі в українській хаті. Любий мій солдате, буду я чекати, поки окупантів проганяєш з хати. Любий мій солдате, буду я чекати в вишитому платі в українській хаті. Твої руки ріки, серце таке велике, заплющ повіки, обійму навіки, обійму щосили, твої губи хвилі, що несуть мене до тебе через любий мій солдате, буду я чекати, поки окупантів проганяєш з хати. Любий мій солдате, буду я чекати у вишитому платі в українській хаті. Хай піде вже окупант під супровід всіх мемних фраз, забере старий сервант, та свободу не забрати в нас, а я дочекаюся свого милого з полів, скажу, що пишаюся, нароблю йому дочок. Любий мій солдате, буду я чекати, поки окупантів проганяєш з хати.